Нагода цієї виставки та, що завтра мамі буде, повинно було бути сто років. Мама померла в дев'яносто другому році, тато помер в вісімдесят другому році. Мама майстер народного ткацтва, тато майстер народної кераміки. Кожне рядно має, дивіться, оце просто ткання, але тут перебірне ткання, так? Отам ткання, технологія ткання в кружки. Оці ряднини виконані із черкаського заводу хімічного волокна ниток. Вони їх почали робити, і мама їм оце зробила, багато цих рядин вона робила. Вона участвувала у виставках самодіяльного мистецтва, була лауреатом премії різних по Україні і лауреатом все, всесоюзної премії. Тато був гончарем, і гончарем був дідусь, татовий дідусь. Вони жили біля керамічної артілі, яка колись давно була заснована ще єврейською колонією. Все село займалось перед цим дуже багато років, бо була неймовірно кріпкості глина, жовта і неймовірно кріпка. Тато це зробив стиль після воєнного розпису. Композиція називається «Дерево життя» або «Букет». І він оце дерево життя стилізував кожен раз по-своєму. Оце означає, що це свіже молоко по кольору. Оце означає, що це топлене. А оце означає, що тут друга глина, і молоко може бути вже інше. А сіре, то означає, коли сіра отут полива, це означає, що це кисле молоко.